Понад 2 десятиліття Хмельницький університет управління та права готує фахівців у галузі управління та юриспруденції, які вже сьогодні формують еліту сучасної української держави. Студенти вишу здобувають освіту за спеціальностями: правознавство, адміністративний менеджмент, державна служба та менеджмент організацій. Цей же навчальний рік особливий, адже разом зі змінами до закону про вищу освіту неабиякі нововведення запровадили і в самому університеті.
Відкриваємо новий напрям підготовки фахівців за спеціальністю правознавство в рамках міжнародної європейської співпраці із університетом Потсдам, Німеччина, по спільній підготовці магістрів за спеціалізацією несудові форми вирішення спорів. Це дасть можливість нашим магістрантам навчатися паралельно і в нашому університеті, і в університеті Потсдам, Німеччина, і по завершенню навчання отримати дипломи як Хмельницького університету управління та права, так і німецького університету.
Цьогоріч лави студентів Хмельницького університету управління та права поповнили 5,5 сотень юнаків та дівчат. Це вже 22-й набір першокурсників у цьому закладі. Хвилюються новобранці помітно, адже школа вже в минулому, а попереду багато незвіданого, цікавого і бажаного.
Мріяла, що так, я буду навчатися саме в цьому вузі. Він цей вуз дисциплінує, ходиш звідси справжньою образованою людиною. Мрію стати юристом.
Вибрав цей вуз, тому що він дає дійсно дуже гарну освіту, наскільки я знаю, мені радили також його друзі, і з надією стати гарним спеціалістом в майбутньому.
Я хочу бути економістом, в першу чергу управлінцем. Хочу відкрити якусь свою особисту справу. А чому, власне, саме цей університет? Тому що він є одним із найкращих особисто в нашому місті.
Гарних здобутків та натхнення студентам і викладачам університету побажали представники обласної влади та посадовці.
Бажаю, щоб ви вдало пройшли цей шлях, стали гідними студентами, гідними, кажуть, кандидатами наук, стали майбутніми офіцерами, майбутніми викладачами, майбутніми вчителями.
Мірилом отриманих знань, звичайно, буде вміння застосовувати їх на практиці. В системі Головного управління юстиції, органів юстиції області працює майже 200 випускників нашого університету управління і права.
Під час урочистостей усі майбутні управлінці та правники разом з напутніми словами отримали ще й головні студентські атрибути – залікові книжки та значки. А остаточно закріпили зачислення першокурсників традиційним тутешнім обрядом посвячення у студенти.